Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Тимчасово я змінила назву, так треба, але все одно канал зоветься Скринька Катеринки. Нарешті я вийшла до вас зі сорочкою для синочка. Я назвала її так. Розпочали ми її вибирати, розробляти, купляти до неї матеріали, схему малювати аж наприкінці березня. Це давно, так? Кроїти я її почала 2 квітня. І хотіла вам все це поетапно показувати, але то понос, то золотуха, то немає світла, то я зранку зайнята, то те, то все мені не давало працювати. Тут котик з вами також вітається. Спровадила котика до сина, нехай там <laughs> розважається. Що ж, як я вам і казала, я на одному всім знайомому додаткові Pinterest знайшла декілька варіантів, які мене задовольняли, які задовольняли, ну як, подобалися мені ці візерунки. Вибрала їх, склала в окрему папку і запросила сина переглянути ці, вибрати, яка сорочка йому до вподоби. І що ж ви думаєте, серед, я не знаю, 20-30 варіантів він вибрав саме сорочку із тризубцем, із тризубом, тризубцем, а як правильно? Із прапором і гербом, отак я скажу вам. Я, признаюся чесно, не дуже полюбляю такі от ці державні символи на одязі. Ну, кожному своє, розумієте? Він дитина, він патріот, він Йому сподобалося, ну що ж, будемо вишивати тоді прапори та герби. Нічого страшного, вона яскрава, вона симпатична, там такі кольори. І головне, що дитині подобається, і це 100% означає, що він буде її носити. Отож, я вам зараз ставлю картинку, яку саме вибрав, не картинку, а фотографію, яку саме вибрав сорочку син. Як ви вже побачили, це фотографія, напевно, із якогось інтернет-магазину чи просто магазину, там навіть є емблема, але я не розібрала, що це за магазин. І оця сорочка, вона не зовсім якби вишита, ні, там вишита, оце на грудях оця вишивка, вона вшита прямо в сорочку. І я таке теж не люблю, для мене це якесь знущання над одягом, оцим саме вишитим. Це, ну не знаю, тут знову ж таки кожному своє. Мені не подобається, комусь подобається, давайте поважати вподобання інших. Але я за себе кажу, що мені no-no. Ми вибрали цю сорочку, але схеми я не маю, ключа я не маю. Що робити? Ми сідаємо з сином, я беру в клітинку, у мене є такий зошит здоровий, я не знаю, для чого він потрібен. Видряпую, вириваю звідти листки, склею їх і з олівцями починаю малювати схему. Син також <laughs> поряд зі мною, такий же ж самий у нього лист паперу, і він також малює свою. І мені так сподобалося, що ми от разом щось там обговорювали, а що тут намалювати, а як отут вчинити. І так, ну, досить добре ми провели час із дитиною. І що ж у мене вийшло в ітозі? На виході вийшла у мене ось така гармошечка, бачите? Така вона довжелезна, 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 довжелезна. Ну, це зі сторони горличка. Отак от воно йде, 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 йде. І це манжети. Такі манжети. Загалом така схема довга. Ну, тут просто клітинка, бачите, яка вона здорова, і тому така здорова схема. Малювала я її без всяких позначок, без всяких буковок, там, знаків. Просто, ну, я розумію, що я намалювала, тож то й добре. Хай буде тут. Отож, намалювала я схему, але ключа немає, ниток я обрати не можу. І все б нічого, але у нас на нашому жилмасиві немає магазинів із нитками саме DMC. А я хотіла вишивати саме нитками цієї фірми, тому що, от пам'ятаєте мою минулу, мою сорочку жіночу, там чорний був саме цієї фірми, а друга була, зараз я вам покажу, якої фірми.
Зараз. Так, якщо воно мені зараз. Ось, Bestex. Воно по нумерації йде те ж саме, що і DMC, але вони грубіші, вони, от коли їх чіпаєш, вони так, знаєте, немов би трохи дряпають шкіру. Такі, як немов у них, знаєте, так більше бавовни, вони тонші. І у мене саме оцієї фірми була ниточка ота темно-вишнева. Отож, DMC немає, є тільки такі. Що я роблю? Іду в магазин, ми з продавчиною по фотографії, ті, що я вам показувала, підбираємо навмання нитки, вона більш-менш в цьому розуміється, на око вже вона може сказати, які це нитки. Я їх купляю жмут, приходжу додому, звіряю тудим-сюдим, все мені підходить, все отлично, все прекрасно. І я біжу замовляти нитки вже DMC в інтернет-магазин. Уже впевнена в тому, що мені вони підходять. Замовляла я ниточки оці. Це вже DMC, це мій скарб, це моє просто красота ляпота. Я замовляю в інтернет-магазині «Мережка Львів». І ви знаєте, я приходжу на пошту, і мені дають цей пакуночок, а там з цієї сторони від руки написано «Творчого натхнення та нових ідей з мережкою». Боже мій, ви розумієте, яка це красота? Я так люблю оце таке оформлення. І знаєте, от я замовляла всього там 14, здається, чи скільки моточків цих ниток, але мені <laughs> навіть з цими 14 моточками поклали отакий подаруночок. Це нитковдівач, нитковтягач. Зараз як матюкнуся вам. Ось так от. Ну, звісно, ми задоволені. Я сама творча людина, і я люблю отак от оформлювати подарунки отаким от чином, коли все від душі, все від руки, і я просто задоволена. Просто. Я йшла з тим пакуночком додому, я посміхалася, і це моє. Це моє, і я буду замовляти саме в цьому магазині. Отож, ниточки вибрані, схема є, треба кроїти сорочку. Ніколи це не робивши, я так трохи, знаєте, мене так трохи потряхує, тому що зараз зайве відріжу і не хватить дитині. Ну, звісно, це все можна обіграти, це все можна пришити, дошити, вшити. Якщо у тебе руки з того місця, що треба, ти це все зробиш. Якщо кумекає голова. І справа в тому, що у мене мама, вона добре шила, і, може, якісь гени у мене там <laughs> лишилися, може, я бачила, як мама це робить.
Загалом, я беру сорочку сина, яка на нього так, знаєте, на вирост. Він у мене маленький, щупленький хлопчина такий, худесенький. І на цій сорочці вказано вік 8-9 років, а йому буде в вересні тільки 7. Тобто, я думаю, що ця сорочка йому хватить і на перший дзвоник, і на останній, може ще й на той перший. Ну, коротше, беру я для замірів цю сорочку. Отак от малюю, вимірюю. От, і беруся кроїти тканину. Тканини у мене було. Я вам не буду показувати ці відрізи, не буду показувати сам процес крою цього. Просто покажу отакий от папірець, на якому намальована моя метр у мене був тканини. Я, до речі, так переживала, що мені його не хватить, але, ви знаєте, у мене такий шмат ще залишився. Ну, загалом, шириною 1,5 сантиметра, півтора, боже мій, 1,5 метра. Я розкроїла рукав в рукав, перед спинка. У мене тут ще залишилось на комірець, на манжети і ще такий доволі великий клапоть. Я не знаю, там для якихось картин, чи я не знаю чого. І на виході у мене вийшов перед-зад 50 на 60 см, два клаптя, рукава 42 на 50, також два клаптя. Тканина в мене була, я купляла в Парад Едельвіка, домоткана тканина Унісон. Мені вона подобається в роботі, вона приємна, на ній приємно вишивати. Викроїла, я вирізала, ось вони лежать перед вами, я їх отак от обробила, краї. А потім подумала, а навіщо я це роблю з рукавами, зі спинкою, на ньому ж вишивки не буде. Але, ви знаєте, я вирішила, що нехай, я їх буду шорхати туди-сюди, міряти, кроїти, зшивати, і зайвим не буде, не буде торочитися воно це все. Не буде тих ниток. Покроїла, так? Покроїла, все чудово. І потім я, мабуть, днів 4 збиралася із силами, збиралася із натхненням, щоб почати вишивати. От не знаю чому. Аби мені хтось тикнув пальцем ось сюди, отут, оцю дірочку, починай вишивати, ну просто такій би людині не було б ціни в моєму випадку. Тому що для мене почати це щось просто. Але почавши, ви подивіться, яка краса у мене вийшла. Дивіться. Це центр. Центр, він у мене тут відмічений, ось бачите, центр. Тут я, оце верх. Верх, тут припуски, я ще дала добрячий такий припуск на те, щоб зшивати потім. Тут це оце заглиблення горловинки. Я неправильно, звісно, кажу, ну, як зазвичай. І почала вишивати. І ви подивіться.
Тут розріз, я казала, вже буде. Солов'їні вічка. Оці. Як вони мені подобаються. Звісно, з ними я поки розібралася. Ось бачите, тут перші. Зараз я сфокусую. Ось о перші. Ну тут як немов ниточка зсередини виглядає. Оце я поки розібралася, як їх шити. Потім все пішло як по маслу. І оцей глибокий синій. І як воно оце в поєднанні, ви знаєте, аби була б моя воля, я б її так і залишила. От мені більше нічого не треба, але дитина хоче яскраву сорочку із прапором і так далі. Отак от я почала шити. Тут, як у мене буде перед? Солов'їні вічка, оцей візеруночок, потім основний малюнок із прапором, колосками, там всім іншим. Тут хочу з краю ще зробити мережку. І знаєте, таку хочу стриману, як для хлопця, не дуже яскраву, не дуже таку мережевну, не дуже таку в дірочках, таку скромну, як у мене хлопчина. І тут по краю буде також отакий візерунок. І манжети, мабуть, такий візерунок буде. Ну, там буде видно. Може, мені захочеться такого чогось едакого. Ось так от продвигається моя робота. Я дуже нею задоволена. Хотіла вам ще показати, до речі, зворотню частину. Зворотню частину також. Я любуюся нею, ну просто. Знаєте, є от такі, як зворотні частини, як окремий вид мистецтва. Оце я полюбляю, коли з іншої сторони все просто так от. Милуватися, не намилуватися. Ось так. Отак в перервах між городами, прибиранням, відсутністю світла і так далі. Я зробила таку роботу, чи мало, чи багато, не знаю, але я собою задоволена і задоволена результатом. А коли результат радує, це просто для душі, для очей, для рук. Ти просто летиш до неї і вишиваєш. І ще на етапі того, як розповідала про схему, як я її малювала, я хотіла попросити вас, друзі, якщо ви знаєте, хто автор цієї схеми, обов'язково мені напишіть. Я хочу вказати цього автора, можливо, ця схема платна, тому що ми її знайшли отак от на просторах інтернету, і не хочеться, щоб були якісь конфлікти. І ще, дівчата і хлопці, якщо мене хлопці дивляться, <laughs> звісно, я не буду її розповсюджувати, не буду її нікому давати, я просто намалювала її для себе і показую, як я для себе вишиваю, ну не для себе, а для сина сорочку. Тому що неприємності мені не потрібні, і з автором також я не хочу. Я знаходила декілька варіантів, прямо вже схем, але не цих, не ця сорочка, тому що син вперся, от саме цю хочу і все. Були там трошки інакшого виду і вже готові схеми, тобто бери і працюй. Але ні, ми обираємо шлях непростий.
Ось так. Що я ще не сказала? Та наче все сказала. Як вибирали, як нитки купувала, як знімала мірки, як кроїла, я вам розказала, так? Побажайте мені натхнення, побажайте мені поскоріше її вишити, але ви знаєте, от поспішати в цьому ділі я нікому не раджу і сама намагаюся так насолоджуватися кожним стібочком, кожним хрестиком, щупати їх, роздивлятися. Це окремий вид релаксу для мене. Я просто кайфую, розслабляюся. Звісно, якщо не треба бігти на городи, садити щось, але то вже таке. Головне тут і зараз кожен хрестик, кожен стібочок. Ну що ж, буду вам казати до побачення. Буду казати вам дякую за те, що ставите вподобайки, за те, що дивитеся, за те, що підписуєтеся. Коментарів у мене, звісно, мало поки, але, ну, я думаю, все у мене ще попереду. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ППО, які дають нам змогу жити у себе в домівках, а не тинятися світом. Ну, це, звісно, для тих, хто... Ой, та коротше, ви все самі знаєте. Дякуємо їм. Слава тим героям, які не з нами вже. От. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам рівних хрестиків, бажаю вам сонячної погоди, посмішок. Бажаю вам, нам усім перемоги, тихих ночей, мирного неба. І щоб все було Україна. Люблю вас, цілую, обіймаю. Будуть питання, пишіть в коментарі. Я з радістю вам відповім. Все, бувайте здорові! До наступних зустрічей!